Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як гідроциліндр замість центрального винта на трактор МТЗ та трактор Т-40. У нас їх є декілька варіантів. Почну з самого простого, це, можна сказати, йде стандартний. У нього йде 50-та труба, 30-й шток і 300 мм ход штока. Ось так він виглядає. Відстань між яблуками в нього йде 550 мм. Тобто це йде, скажімо так, стандартний. Потім йде посиленіший варіант, це вже йде 63-я труба, 40-й шток. І такий самий ход штока йде 300. Можете візуально побачити різницю між ними. Відстань така сама йде 550. Тобто такий самий варіант, просто йде посиленіший для більших навантажень. Цей варіант вже йде на трактори Т-40. Він по конструкції такий самий, але він більший по довжині. Тобто він йде така сама труба 63, 40-й шток, але ход штока вже йде не 300, як у цих, а йде вже 400. Відповідно від цього і відстань між яблуками в нього йде вже 650, а не 550. Ось так візуально вам покажу, як він по довжині йде. Ну і третій варіант — це вже новинка в нашому магазині, це йде вже найпосиленіший варіант. Він перший раз у нашому магазині приїхав. Це йде вже 80-та труба, 50-й шток і 300 мм ход штока. Тобто ход штока так само, як у цих перших двох, тільки це стандартний, це трохи посилений, а це йде вже найміцніший. Відстань така сама між яблуками, у нього йде 550 мм. Можете встановити його замість центрального винта. Це, думаю, буде набагато зручніше, швидше, ніж вручну його накручувати. Підключити його на гідравліку, на рычаг закинули, все буде набагато швидше, зручніше. Кріпиться він такими пальцями. Це звичайний палець центрального винта. Вони є у нас і оригінальні варіанти, і виробництво Ромни, тобто є з чого вибрати. Також маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Також є доставка по Україні і доставка України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Та Латвія, Литва, Володимир. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки, які в нас з'являються. Якщо щось зацікавило, набирайте за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.